Цим малюнкам на писанках понад три тисячі років. Зображення відшукала художниця Оксана Мась. Протягом кількох місяців вона досліджувала старовинні візерунки на яйцях, щоб згодом десятки майстрів із усієї України відтворили їх на сфері. Оздоблювали дерев'яні писанки і діти-вихованці творчих студій, розповідає ініціатор проекту Тетяна Миронова.
Вона запропонувала ці малюнки людям, котрі розмальовували, і вже кожен на свій, на свою манеру, на свій лад це відтворював так, як міг. І, власне, ще раз повторюю, що, що дітям було дозволено малювати те, що вони хочуть.
Скульптуру з писанок встановили на території Києво-Печерської лаври з благословіння архієпископа Павла. Він сам збирає рідкісні крашенки та вважає, що вірянам під час великодніх свят буде приємно споглядати рукотворну дивовижу.
Це пов'язано з церквою, пов'язано з символом Воскресіння Христового. Це дуже приємна традиція. Я вірю і надію, що вона буде продовжена не тільки пасхальна, а й інші традиції, які є в канонічній православній церкві.
Парафіяни вже оцінили витвір мистецтва. Вони вважають, що сфера органічно вписалася в старовинні будівлі Києво-Печерської лаври.
Це треба мати витримку, натхнення і взагалі майстерність.
Скульптура – це частина проєкту «Sfera Vidrodgenya Гелій три». Художницю зацікавила теорія вчених, що врятувати планету від екологічної катастрофи може газ Гелій три. А він знаходиться у сферах планет. У митця своя інтерпретація теорії.
Завжди в історичних етапах е, після кризи є Vidrodgenya. І от, власне, сьогодні ми хочемо говорити про духовне відродження е, як України, так і людства взагалі. І це є головна е, така мета, яку ми сьогодні хочемо донести, власне. І дуже приємно, що через сучасне мистецтво, через сучасні прийоми ми можемо це зробити.
Sfera перебуватиме на території лаври до дванадцятого квітня. А на Великдень ще три такі з'являться на місці будівництва кафедрального собору в Києві на Залізничному шосе. Дар'я Безродна, Руслан Ганущак, програма «Наголос дня».